Чому православні проти унії з Римом? Схизма 1054 року стала підсумком глибинної розбіжності між християнським Сходом і Заходом у розумінні самої суті християнської віри. Більше того, на сьогоднішній день можна з упевненістю говорити про те, що православ'я і католицизм мають принципово різні релігійні світогляди. Саме про відмінність цих двох світоглядів ми сьогодні хочемо поговорити. Західне християнство, на відміну від східного, протягом усієї своєї історії мислило переважно юридичними категоріями, ніж онтологічними, вченням про буття. Християнство з найперших своїх історичних кроків зіткнулося з Римом і мало рахуватися з римським духом і римським складом мислення. Древній Рим вважається носієм права і закону. Право було основною стихією, в якій оберталися всі його поняття та уявлення. Право було основою його особистого життя. Воно визначало всі його сімейні, суспільні та державні відносини. Релігія не становила винятку. Вона була також одним із застосувань права. Ставши християнином, римлянин намагався зрозуміти все саме зі сторони закону і в ньому шукав, перш за все, правової спроможності. Звичайно, цей спосіб зовнішнього розуміння спасіння спочатку не міг бути небезпечним для церкви, бо всі неточності цього розуміння спасіння з надлишком покривалися вірою і полум'яними ревнощами перших християн. Навіть більше, можливість пояснити християнство з правової точки зору була в деякому відношенні корисна для нього. Вона давала вірі якби наукову форму, якби стверджувала її. Але це було лише під час розквіту церковного життя. Та коли світський дух проник у церкву, коли багато християн стали думати не про те, як би їм досконаліше виконати Божу волю, а про те, як би виконати цю волю зручніше, з меншими втратами для себе. Саме тоді можливість правової постановки вчення про порятунок виявила згубні наслідки.
Людина, яка коливається між любов'ю до Бога і себелюбством, свої відносини до Бога розглядатиме з правової точки зору. Головна небезпека цієї точки зору в тому, що при ній людина може вважати себе не належати Богу всім своїм серцем і помислом. У правовому союзі такої близькості не передбачається. Там потрібно лише дотримуватися зовнішніх умов союзу. Людина може і не любити добра, може залишатися колишнім самолюбцем. Вона повинна тільки виконувати заповіді, щоб здобути нагороду. Це якраз і свідчить про рабський стан людини. Бо він робить добро тільки через нагороди, без внутрішнього потягу. Обіцяну нагороду він очікує отримати не з милості Божої, а як належне йому за його труди. Так, зовнішні справи людини набули у західному християнстві свою особливу цінність, ціну, сплати якої цілком вистачало для особистого спасіння та виправдання перед Богом. В результаті цього з'явилося вчення про Бога-Творця як про пристрасну, антропоморфну істоту, справедливого судді, що віддає людині добром за добро і покаранням за злі вчинки. У догматах цього вчення, який сильно нагадує язичницьку теорію про природу божественного, Бог постає перед нами як якийсь самодержець, цар, який постійно тримає в страху своїх підданих і вимагає від них неухильного виконання його заповідей. Саме західний юридизм, автоматично перенесений на богословську сферу, став причиною виникнення в католицькій церкві таких явищ, як папський примат, вчення про надборгові заслуги святих, юридична концепція спокутування, доктрина двох мечів. І з тієї ж причини в західному християнстві спотворилося і розуміння сенсу духовного життя. Було втрачено справжнє розуміння вчення про порятунок. Порятунок стали бачити в задоволенні бажань Всевишнього Бога, причому бажань виключно судово-юридичного характеру. Почали вважати, що неухильне дотримання встановлених правил, регулярна участь в обрядах, купівля індульгенцій та вчинення різного роду добрих дій як таку собі гарантію досягнення вічного блаженства.
На відміну від католиків, християнство для православних – це насамперед життя у Христі. Саме тому у візантійській традиції ніколи не було серйозної спроби розробити систему християнської етики, і сама церква ніколи не вважалася джерелом нормативних, приватних правил поведінки християнина. Зрозуміло, що часто церковний авторитет приймався як вирішальний у вирішенні тих чи інших конкретних предметів суперечок, і тоді ці рішення надалі ставали керівними критеріями аналогічних випадків у житті церкви. Проте основною течією, що формує візантійську духовність, був заклик до досконалості і святості, а ніяк не система етичних правил. У східній традиції первородний гріх людини завжди розглядався насамперед як псування природи, а не як гріх, у якому винні всі люди. Саме тому заради спасіння, зцілення і відродження людини, а через неї і перетворення всього створеного світу, Бог заснував на землі церкву, в якій через таїнства відбувається прилучення віруючої душі до Христа. Зазнавши страждань на хресті, перемігши смерть і відновивши в собі людську природу, Христос у день П'ятидесятниці, у день сходження Духа Святого на апостолів, створює на землі церкву, яка є тіло Христове. І все підкорив під ноги Його, і поставив Його вище всього, головою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповнює все в усьому. Церква подібна до людського тіла, де функціонує багато органів, робота яких координується центральною нервовою системою, які мають єдиного главу – Господа Ісуса Христа, без якого неможливо ні на мить допустити існування церкви. Православ'я розглядає церкву Христову як середовище, необхідне для з'єднання людини з Богом. Одне тіло і один дух, як ви і покликані до однієї надії вашого звання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Батько всіх, що над усіма і через усіх і в усіх нас. Саме завдяки церкві ми більше не ризикуємо безповоротно втратити спілкування з Богом, бо ми укладені в одне тіло, в якому перебуває кров Христова, тобто причастя, що очищає нас від всякого гріха.
І, взявши чашу і дякуючи, подав їм і сказав: «Пийте з неї все, бо це є кров моя нового заповіту, за багатьох, що виливається на залишення гріхів». Саме про єдність усіх членів церкви у Христі, про союз любові, що дарується в таїнстві причастя, йдеться у всіх євхаристичних молитвах православної церкви. Бо церква – це насамперед збори навколо євхаристичної трапези. Іншими словами, церква – це народ, який збирається у певному місці та у певний час для того, щоб стати тілом Христовим. Ось чому церква створюється не вченням і наказом, а з самого Господа Ісуса Христа. Про це каже апостол Павло. Тож ви вже не чужі і не прибульці, але співгромадяни святим і свої Богу, бувши затверджені на підставі апостолів і пророків, маючи самого Ісуса Христа наріжним каменем, на якому вся будівля, складаючись струнко, зростає у святий храм у Господі, яким і ви влаштовуєтесь в оселі Божій Духом. Таким чином, процес порятунку людини у церкві можна описати так. Люди, як живі клітини, приєднуються до здорового організму, тіла Христа, і отримують у ньому зцілення, тому що стають одноприродними з Христом. У цьому сенсі церква не є просто засобом індивідуального освячення людини. У Христі людина знаходить справжню повноту життя, а отже, повноцінне спілкування з іншими людьми. Причому для церкви не суттєво, живе людина на землі або вже відійшла в інший світ, бо в церкві немає смерті, а ті, хто прийняв Христа тут, у цьому житті, можуть стати членами тіла Христового і тим самим увійти в царство майбутнього віку, бо Царство Боже у вас є. Таким чином, з христоцентричності, тобто з поняття про церкву як про тіло Христове, і синергії сотворчості Бога і людини в справі спасіння, випливає необхідність моральної праці кожної окремої людини для досягнення головної мети життя – з'єднання людини з Богом через дію божественної благодаті, яку можна досягти тільки шляхом з'єднання з Христом у Його тілі, у церкві.
Саме тому для східного богослів'я неможливо дивитися на спасіння з правового погляду, як на очікування або нагороди за чесноти, або вічного покарання за гріхи. Згідно з євангельським вченням, у майбутньому житті на нас чекає не просто нагорода чи покарання, а сам Бог. І з'єднання з ним буде для віруючого найвищою нагородою, а відторгнення від нього найвищим покаранням, яке тільки можливе. На відміну від західного розуміння спасіння, в православ'ї вчення про спасіння розуміється як життя в Бозі із Богом, для повноти і сталості якого християнину слід невпинно змінювати себе на образ Боголюдини Христа. Тут немає заклику копіювати зовнішнього Христа. Зі слів преподобного Максима Сповідника, обожнення є приєднання всієї людини всьому Богу, бо в обожненні людина досягає вищої мети, для якої вона була створена. Ми розуміємо, що не всі можуть прийняти вище викладений матеріал. Та ми максимально можливо старалися розкрити всю суть різниці між католицизмом і православ'ям. І саме через цю різницю, різницю світоглядів, різницю вчення про спасіння, ми усвідомлюємо всю пагубність нової унії, яку проштовхує патріарх Варфоломій. Дякуємо за те, що нас дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.